Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні, двадцять сьомого травня, Укрпошта ввела в обіг нову благодійну поштову марку «До Дня піхоти. Сіль землі». Окрім пошани тим, хто щодня утримує позиції, відбиває атаки та звільняє українські землі, це й реальна допомога. вісім гривень з кожної марки Укрпошта спрямовує на реконструкцію облич українських захисників із мінно-вибуховими травмами. Такі травми вважаються одними з найскладніших і вимагають висококваліфікованих хірургічних втручань. Значить, український художник, ілюстратор і дизайнер, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Андрій Єрмоленко зобразив на зображенні українського військового, який берцем топче двоголового орла, символ імперської агресії. Андрій Єрмоленко вже співпрацював з Укрпоштою раніше у дві тисячі двадцятому році. За його ескізами вийшла поштова марка «Вони вистояли. Не витримав бетон», присвячена захисникам Донецького аеропорту, яка стала бестселером. Так, погашення відбулося у всіх регіонах України і в столиці. Номінал марка має Ю. Це двадцять гривень, що відповідає відправленню звичайного листа, нерекомендованого вагою до п'ятдесяти грам по Україні. І додатковий номінал вісім гривень. Тираж марки сто п'ятдесят тисяч примірників або двадцять п'ять тисяч таких аркушів. Ось ми бачимо берць, чи як він берець, як там правильно його этот, провідміняти, який топче двоголового орла. З коронами там вся фігня. Скоріше б він його вже зачавив. Так, ось такий тут на купоні зображений піхотинець. Це щось незрозумілий прапор, чи це червоно-синій якийсь. Це тут зрозуміло. Прапор України, тризуб. Це тут шеврон, мабуть. Підрозділ, а оце... А, блін. От. Це червоно-чорний прапор, прапор повстанської армії УПА. Це я вже підвис.
Ось така камуфляж. Хто знає, до якого роду військ. Це в піхоті такий камуфляж якийсь, наче, наче як я такого і не бачив навіть у військових. Така марочка. Давайте глянемо, що скаже ультрафіолет. Ультрафіолет підсвічує тільки, тільки небо, ось таке багряне, чи яке воно там. Не дуже тут є ультрафіолетові промені на марці. Ось така марочка. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І низький уклін за їхню службу.